Коли в автобус зайшла курка, всі зробили вигляд, що так і треба. Але водій не витримав. Їхав звичайнісінький рейсовий автобус із села до міста. Пасажири хто з торбами, хто з яйцями, хто з козячим сиром у банці. Все спокійно. Аж тут, на зупинці в Соколівці, забігає жінка, років 60, з торбою і з куркою на повідку. Так-так, на справжнісінькому шнурку. Водій аж завмер. «Пані, з куркою не можна». «Та вона культурна», – запевнила жінка. «Не гавкає, не кусається, в окулярах їздить, як до міста». Поки водій моргав, курка вже застрибнула на сидіння і зручно вмостилась, дивлячись у вікно. Люди мовчали. Хто хіхікав, хто дістав телефон. На повороті автобус трішки трусануло. І курка квок, та як почала нестися просто на сумку дівчини. Пасажири в істериці, дівчина в шоці, а курка в процесі. Вийшли вони в місті. Жінка підняла курку, погладила і каже: «Ну от, і свіже яєчко до приїзду дочки є, а ви казали, не можна». З того часу водій на зупинці в Соколівці завжди питає: хто сьогодні? Пес, кіт чи курка?